Інститут політології Опольського університету готує бакалаврів і магістрів з міжнародних відносин, політології та журналістики.
To są kierunki w Instytucie Politologii, które reprezentuję.
Ці напрямки представлені в Інституті політології, які я презентую.
Możliwości studiowania, tak jak studentów z Polski, są takie same.
Можливості навчання студентів в Польщі є такі ж самі, як і для українських студентів. У програму навчання додані предмети, які є необхідними для нострифікації дипломів в Україні.
Program jest taki sam. Uzupełniony o przedmioty, które są niezbędne do nostryfikacji dyplomu dla młodzieży.
Ми відкриті і чекаємо на студентів з України.
Науково-викладацький склад працює на дев'яти кафедрах та у двох лабораторіях і гарантує високий рівень освіти. До послуг студентів спеціалізована бібліотека.
Тут дуже гарно, є великі можливості для навчання, це є бібліотеки різні, різні гуртки, які приділяють велику увагу діяльності різним учням. Наприклад, гуртки, гуртки фільмів різноманітних. Тут дуже гарно ставляться до того, що ти іноземець і трішки погано знаєш мову, але все рівно з повагою до тебе відносяться і тобі в всьому намагаються допомогти. Дуже гарний колектив.
Випускники працюють у провідних польських газетах, на радіо, в обласних, районних та місцевих органах влади, у неурядових організаціях.
Polscy studenci jeżdżą do Brukseli, obserwują obrady Parlamentu Europejskiego, są przyjmowani w kwaterze głównej NATO i myślę, że ukraińscy studenci
Польські студенти їздять у Брюссель, спостерігають за засіданнями Європейського парламенту, їх приймають у головному штабі НАТО і думаю, що українські студенти захочуть долучитися до таких навчальних виїздів.
Вища школа управління та адміністрації в місті Ополе має власну добре оснащену базу для наукових досліджень та викладання, що дозволяє проводити заняття з використанням найсучасніших технічних засобів, опановувати принаймні дві іноземні мови.
Nasza uczelnia jest uczelnią przyjazną dla studentów.
Наш навчальний заклад є відкритим для студентів.
Mam nadzieję, że wasi studenci także to będą mogli potwierdzić.
Сподіваюся, що українські студенти також це можуть підтвердити. Це великий навчальний заклад, який нараховує близько шести тисяч студентів, три факультети, двісті п'ятдесят наукових працівників, в тому числі близько шістдесяти професорів.
Jest to szkoła otwarta dla studentów. Jest to duża uczelnia. Nasza uczelnia ma około sześciu tysięcy studentów. Trzy wydziały.
Навчальний заклад готує бакалаврів та магістрів зі спеціальностей менеджмент організацій, логістика в бізнесі та менеджмент у сфері послуг, банківська справа, туризм, страховий бізнес.
Dla studentów z Ukrainy chcemy zorganizować kurs języka polskiego.
Для студентів з України ми хочемо впровадити курс польської мови, але думаю, що живучи тут та навчаючись, вони швидко опанують нашу мову, так само, як ми швидко вчимося української.
Ale myślę, że studiując tu, mieszkając, szybko opanują nasz język, tak samo jak my szybko uczymy się ukraińskiego.
Відмінний викладацький склад забезпечує високий рівень освіти, а найкращі студенти проходять практику на сучасних підприємствах.
Studenci nasi muszą mieć praktyki zawodowe w zakładach pracy, instytucjach, organizacjach.
Наші студенти повинні проходити професійну практику на підприємстві, в установах та організаціях.
I tak samo będą studenci z Ukrainy mieli zorganizowany.
І таку саму практику матимуть студенти з України. Ми хочемо організувати такий новаторський рух, щоб українські студенти могли проходити практику в польських фірмах на Україні, адже існує багато таких підприємств.
Ja myślę, że część, pewien nowatorski ruch chcemy zrobić taki, żeby studenci z Ukrainy mogli mieć praktyki w polskich firmach na Ukrainie.
Будемо шукати з ними контакти для договорів, щоб гарантувати студентам з України практику вдома.
Tutaj pan dyrektor, rektor powiedział, że takie szanse są, bo, ponieważ jest dużo takich przedsiębiorstw.
Було б добре, щоб таку ж практику вони мали і у нас, щоб познайомитися зі специфікацією польських установ, польськими економічними традиціями.
Będziemy z nimi kontakty szukali porozumienia, umów być może, żeby zapewnić
Badań przeprowadzonych przez Wojewódzki Urząd Pracy w województwie opolskim absolwenci naszej uczelni są najszybciej zatrudnieni po ukończeniu studiów, także otrzymują najwyższe wynagrodzenie, średnie najwyższe wynagrodzenie spośród wszystkich innych uczelni na
Згідно з даними Бюро праці воєводства, в Опольському воєводстві випускники нашого навчального закладу найшвидше влаштовуються на роботу, а також отримують найвищу платню серед інших вищих навчальних закладів в Опольському регіоні.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele Ukrainy, droga młodzieży.
Шановні пані та панове, дорогі друзі українці, дорога молодь! Я керую Вищою школою управління і адміністрування в Ополі.
Kieruję uczelnią wyższą, Wyższa Szkoła Zarządzania Administracji w Opolu.
Перші студенти з України у нас вже навчаються.
Pierwsi studenci z Ukrainy u nas już studiują.
Запрошую всіх до красивого міста Ополя, дружнього міста для студентів всіх національностей.
Zapraszam wszystkich do miasta pięknego, do miasta Opola, miasta przyjaznego dla studentów, dla wszystkich studentów, Polaków i innych narodowości.
Заохочую від імені корпорації, яка займається набором українських студентів на навчання в Польщі. Дякую керівництву корпорації за опіку над студентами, за підготовку їх знань польської мови.
Zachęcam w imieniu korporacji, która
Чекаємо на вас в Польщі, в Ополі. Тут є багато цікавих речей.
zajmuje się naborem studentów ukraińskich do studiów w Polsce.
Студентське життя – це не тільки навчання, бібліотека і лекції, але також і ціла культурна сфера проведення вільного часу.
Dziękuję władzom tej korporacji za
Szkoła skoncentrowana jest na nauczaniu praktycznym biznesu.
Школа сконцентрована на практичному вивченні бізнесу. У нас є фінансові, економічні, банківські спеціальності, а також політичні.
Mamy specjalności finansowe, ekonomiczne, bankowe i także specjalności miękkie, politologiczne.
В своїй діяльності ми концентруємось на доброзичливості до студентів і практичності навчання.
W swoim działaniu koncentrujemy się na przyjazności dla studentów i praktyczności kształcenia.
Співпрацюємо з роботодавцями, вчимо, як працювати в бізнесі, внутрішньому та міжнародному.
Współpracujemy z pracodawcami, uczymy, jak
Регіональне відділення у місті Хожув реалізує програму ділового партнерства, суть якої полягає в тому, що навчання на певних спеціальностях здійснюється під патронатом сілезьких підприємств та установ.
Każdy student od pierwszego roku studiów do ostatniego i na studiach licencjackich, i na studiach uzupełniających drugiego stopnia ma możliwość bezpłatnego korzystania z pomocy biura karier.
Кожен студент з першого року навчання до останнього, як на бакалавраті, так і на магістратурі, має можливість безкоштовно користуватись допомогою бюро працевлаштування. Ми також є агенцією посередників у працевлаштуванні, тож студенти, які шукають тимчасову роботу або шукають роботу після закінчення навчання, можуть прийти до нас, заповнити анкету, подати резюме, і ми їм допоможемо.
My jesteśmy też agencją pośrednictwa pracy, więc studenci, którzy szukają pracy tymczasowej bądź szukają pracy po studiach, mogą przyjść do nas, zgłosić formularz zgłoszeniowy i przedstawić swoje C V. I my pomagamy, do, otrzymujemy od naszych pracodawców, firm, z którymi współpracujemy, informacje o wolnych wakantach i pośredniczymy między tymi dwoma stronami, przekazujemy te informacje naszym.
Ми отримуємо від наших працедавців, компаній, з якими співпрацюємо, інформацію про відкриті вакансії і переказуємо інформацію нашим студентам. Також у нас відбуваються співбесіди для цих кандидатів.
Це дозволяє здобувати знання та вміння, спираючись на досвід практичної роботи. Близько сорока відсотків викладачів співпрацюють з місцевими підприємствами та установами. Випускники знаходять роботу в багатьох секторах економіки, соціальних інститутах, різноманітних структурах і формах державної та місцевої адміністрації. Запрошую всіх українських студентів до нашого університету.
Zapraszam wszystkich ukraińskich studentów do naszej uczelni. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy takie plany kształcenia, które uwzględniają polskie i ukraińskie standardy kształcenia w dziedzinie finansów, rachunkowości i bankowości.
Спеціально для вас ми приготували такі плани навчання, які поєднують польські і українські стандарти освіти в сфері фінансів, обліку, банківської справи.
Leżymy w do-, bardzo dobrym miejscu, blisko lotniska, jesteśmy przyjaźni dla Was, czekamy na Was.
Ми розташовані в дуже гарному місці, поблизу аеропорту.
Nasze procedury, dziekanat przygotowany jest dla Was, dla Wasze potrzeby.
Ми відкриті для вас та чекаємо на вас.
Zapraszamy.
Навчаючись у Польщі, студенти з України можуть отримати диплом як бакалавра, так і магістра. Європейська освіта має дуже багато переваг. Організація навчального процесу тут дещо відрізняється. У польських вищих навчальних закладах аудиторних занять, лекцій, семінарів, практичних, лабораторних приблизно у півтора рази менше, ніж в Україні.
У нас менше годин саме навчання в університеті, нам просто дають багато домашньої, щоб ми її опрацювали, і ми вже проходимо на заняття. Ми не проходимо заняття, щоб нас вчили на більші заняття. Ми вже проходимо підготовлені, ми просто спілкуємося. Нас оцінюють так паралельно, і можна сказати, що тут більше така е- самонавчання, більше ставка йде так на самонавчання саме. У нас, от, наприклад, п'ятниця сьогодні вільний день від навчання.
До речі, в польських дипломах форма навчання очна чи заочна не зазначається.
Нам дозволяють вибрати, коли у нас можуть бути пари, нам дозволяють, нам ідуть на уступки з тим, щоб в той чи інший день, в той чи інший час провести пари. Зокрема, українцям дуже допомагають деякі викладачі, навіть намагаються знаходити джерела інформації та літературу на українській мові або на англійській.
І навіть звернути можна увагу на викладачів, наскільки вони до нас відносяться, хочуть допомогти, стараються навіть в якійсь мірі самі вивчити російську чи українську мову, навіть показати ті самі слайди, для того, щоб ми краще зрозуміли, про що йдеться на заняттях.
Навчання досить цікаве, оскільки я вже неодноразово це своїм друзям говорила з України, що тут саме ті професора, якими вони повинні бути. Тобто, коли ти приходиш з лекції і поза своїми нотатками ти можеш пригадати абсолютно все. Ну, тобто, настільки цікаво і захоплено викладачі розповідають свій предмет.
Отриманий в польському університеті диплом визнається в усіх країнах Євросоюзу. В Україні ж потрібна спеціальна процедура такого визнання – нострифікація.
Фахівці, яких корпорація залучила до академічних проєктів, дала можливість вперше в навчальний план університетів, які входять партнерами в цей проєкт, ввести нормативні дисципліни в їхні навчальні плани, які необхідні нашому міністерству. Таким чином, навчаючись в одному університеті в Європі, студент має можливість отримати диплом, визнаний в межах всього Європейського Союзу, і мати можливість реалізуватися, а також повернутися в Україну і також знайти собі застосування.
Przez sześć tygodni pracowaliśmy tutaj z przedstawicielką uczelni, którą i, i organizacji, którą reprezentuje pan profesor Moskalenko.
Протягом шести тижнів ми працювали з академічним представником організації, яку представляє професор Москаленко. І результатом цієї роботи є програма навчання, яка передбачає вимоги Міністерства України і Міністерства освіти в Польщі щодо кваліфікації випускників.
I efektem tych prac jest właśnie taki standard nauczania, siatka studiów.
Для того, щоб вони могли без проблем диплом нострифікувати, ми здійснили ряд заходів спільно із польськими навчальними закладами, з проректорами, з ректорами. Ми домовилися про наступне. Узгодити освітні програми навчання. Тобто в Україні є свої галузеві стандарти і в Польщі є свої галузеві стандарти. На жаль, в багатьох місцях вони не збігаються. Перше, є навчальні дисципліни українського стандарту і польського стандарту певної спеціальності, які збігаються за назвою і змістом. Тут проблем жодних не буде. Друге, є навчальні дисципліни, які за назвою мають певні відмінності, може за обсягом деякі є відмінності, але за змістом ці дисципліни, ну, фактично тотожні. То в таких, в такому випадку польська сторона даватиме відповідний документ, де буде записано, що от така-то дисципліна, яка вивчалася в Польщі, вона тотожна такій-то дисципліні українського стандарту. Ну і нарешті третя група дисциплін – це ті навчальні дисципліни, які є в українському галузевому стандарті і їх немає в польському. Тут є досягнута домовленість, що такі дисципліни Будуть включені у варіативну частину навчання польських навчальних планів і будуть вивчатися польськими студентами як їх вибіркові дисципліни. Вони їх оберуть для вивчення. І таким чином, якщо вони, студент, який отримає диплом польський, захоче нострифікувати його в Україні, а ми на це сподіваємося, то він не матиме проблем, бо наша освітня галузевий стандарт український буде повністю виконаний.
Idziemy systemem bolońskim, realizujemy system boloński i te przedmioty, które realizujemy, będą uzupełnione o kilka przedmiotów, które są wy...
Ми йдемо за болонською системою, реалізовуємо болонську програму, і ті предмети, які є в нашій програмі, будуть доповнені кількома дисциплінами, які необхідні для нострифікації польського диплому в Україні.
Dzisiaj jest świat otwarty. Może jest w Polsce, a jutro może w Anglii, może w Stanach Zjednoczonych, prawda?
Світ зараз стає відкритим. Сьогодні ти в Польщі, а завтра вже в Англії чи в Сполучених Штатах, а може повернешся до України.
A może wróci do siebie na Ukrainę, ale on musi mieć taki dyplom, który władze ukraińskie także zaakceptują.
І тому повинен мати такий диплом, який буде визнаний і в Україні. Корпорація також доклала максимум зусиль, щоб українські студенти змогли навчатися у польських навчальних закладах на пільгових умовах.
Pieniądze to ważny element.
Гроші – це важливий елемент.
Studenci muszą mieć świadomość, ile płacą za studia.
Студенти повинні усвідомлювати, скільки платять за навчання. Міністерством встановлено розмір оплати для іноземців – дві тисячі двісті євро.
Ministerialnie została ustalona stawka na wysokości dwa tysiące dwieście euro.
Натомість Опольський університет встановив, що оплата за навчання для студентів з України буде зрівняна до оплати, яку вносять польські студенти, навчаючись на заочній формі.
Około. Natomiast Uniwersytet Opolski ustanowił, iż opłata za studia dla studentów z Ukrainy będzie zrównana z opłatą, którą płacą studenci polscy.
Це три тисячі шістсот злотих на рік навчання.
Вартість навчання на бакалавраті та в магістратурі для українських студентів становить тисячу триста євро на рік. Це значно менше, ніж